Добрий день. Мене звуть Даша. Моїй фамілія Юрченко. Я учусь у школі в четвертому класі.
Одна маленька дівчинка на ім'я Асоль повірила в казку. Це була казка про червоні вітрила і прекрасного принца. Мама, скільки спогадів і тепла таїть це магічне слово, бо називає людину, яка завжди для нас найближча, найдорожча, наймиліша. Щирістю, багатством почуттів і настроїв. Нашу пісню знають на всій землі. Вона лине над світом, розносячи славу про український народ.
Любовь не любовь, оказалось так мало, всего двух недель, которых не стало. Любовь не любовь, или больше есть что-то, пусть вместе теперь мы только на фото. Я не буду казати, та знай, ми блукаємо між світами, але там, де у неба є край, чути пісню моєї мами.
Я візьму той рушник, простелю, наче долю, в тихім шелесті трав, в щебетанні дібров. Згідно з рішенням журі, перше місце в обласному дитячому конкурсі на краще знання жестової мови посіла Світлана Коленченко. Світлана отримує диплом і цінний подарунок від організаторів конкурсу.
В прошлом году на нашем областном конкурсе он занял первое место. И в этом году он возглавил жюри. И от имени оргкомитета подарок ему.